В той момент, коли речник Путіна Пєсков гучно заявляє, що Росія не паперовий тигр, а ведмідь, і що паперових ведмедів не буває, в той момент, коли Пєсков верещить і називає агресію проти України доленосною війною, Україна, Збройні сили України опускають Кремль на землю. Сьогодні після обіду наші ЗМІ повідомили, що Україна завдала удару по Чорноморському флоту в Новоросійську. Повідомляється про хаос у російських чорноморських регіонах. І дійсно, сьогодні в Новоросійську була справжня движуха, яка є наслідком російської агресії, і до якої закликав Путін. Він же говорив про те, що йому подобається движуха. Росіяни щодо цієї движухи публікують багато відео, не приховують своїх емоцій.
Смотри, что творится.
Ой, не, надо спускаться на парковку.
Если газ сейчас газ как начнет взрываться, тут сейчас окна.
Мамочка. Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Короче, три штуки прямо над головой пролетели, я не успел снять.
Не стоим в очередях, не моем ноги, срочно эвакуируемся.
Російська влада заявила про жахливу атаку по Новоросійську, повідомила про те, що ситуація під контролем. Тут я хочу одразу додати, що всі ці кадри, які знімали росіяни стосовно ситуації в самому місті, стосовно наслідків роботи систем ППО, то вони можуть їх адресувати безпосередньо до російської Міноборони. А Україна буде продовжувати бити по Чорноморському окупаційному флоту в Новоросійську, який втік з тимчасово окупованого Криму саме в Новоросійськ. Вчора була заява від речника військово-морських сил Плетенчука, що Росія все ще здатна проводити наступальні операції в Чорному морі. І Україна, звісно, буде знищувати окупаційний флот, тут немає жодних варіантів.